Гляньте, друзі, ну гарний, скажіть, гарний окунь, гарний спінінг. Зараз, щоб ви не думали, що всіх дурю, ось один грам, один. Привіт, друзі! Сьогодні ранкова риболовля на річці Південний Буг. Ну, мені здається, ні для кого зараз не секрет, що на багато яких сайтах ідуть скидки, знижки, скидки. І багато хто зараз щось хоче собі придбати. Тому і звертаються і до мене, і для, до других блогерів, щоб вони порадили. Дивіться, друзі, хто давно у мене на каналі, то, мабуть, хто читає ті коменти, чи слідкує просто за тим, що я розповідаю, що я показую. Я не можу щось, ну, так просто показати і сказати, підіть, купіть. Буває, щось запитуєте, але такі відповіді в мене завжди. Ну, я ж, друзі, вам показав, продемонстрував. А що вибрати, ну, я сам, чесно, не знаю. Навіть ось зараз людина мені на днях написала, що побачив, да, як і працює нова Сафіна, то все ж таки він придбав собі нову Саваду, друзі. Ну, але ж самі розумієте, якщо у вас є кошти на топову паличку, ну, не вагайтеся, купуйте. Тому нічого я не можу вам рекомендувати, але можу тільки показувати. Показувати новинки чи старинки. От сьогодні, скажімо так, поки є скидки, я вам просто покажу свого самого найулюбленішого спінінга. Це, отако покажу, це Azura X-Game вісімдесят три з тестом до чотирнадцяти грам. Це лайт. Пам'ятаємо, я на цей лайт, ну, з цим лайтом вже багато років. І, і сьогодні можу сказати при кінці двадцять четвертого року, що це мій самий улюблений спінінг. І якщо був би вибір, ось, ось от бачимо, зараз зима, потрібна мікруха. Я вам сьогодні покажу, що от з цим спінінгом ви супер замікрушите. І так само супер поїдете на водойму з берега чи з човна, покидаєте десятки, і надо буде і чотирнадцятки покидаєте, і будете з рибою. Ну, то, як я кидаю чотирнадцятки, десятки, це ви вже бачили в тих відео, там, влітку, да, там. А сьогодні взимку я взяв цей спінінг, щоб просто е, ви зрозуміли, що я не можу вам рекомендувати, казати, купіть той чи інший спінінг. Я вам показую. Ось остання Сафіна була в мене, ось Сафіна двадцять четвертого року. Мені вона сподобалась. Цінник дві з копійками.
Я би приїхав на отакі водойми, з нею поставив би два грама і гарно був би з рибою. Незважаючи, що вона коштує там дві тисячі з копійками. Ось ось сама топова палка, і зараз це самі побачите. Але ж ще, мабуть, сотий раз скажу, що це сама улюблена моя палка. І що? Та що у вас хірово, хірово, повний пакет уже не бойся.
Повний капець, це там штуки чотири.
Так, пройду. Щось рибаків мало.
Нема, воно що два парня там були.
Драчами, бля?
Ні.
Ні.
На, ти-
Ага. Ну що, трішки розкидався, розловився вже. Можна щось і розповісти. два грама. На цю палку, як я і кажу, можна і чотирнадцять поставити, і покидати далі. Зараз така акваторія, що можна і шість, і сім грамів покидати. Колись я там, ну не так давно, на викиді ловив рибу. Ну, ви все це бачили в кіно. Ось о палка, кажуть, мікрушити нельзя, два грама, можна сказати, гарний лайт. Роблю закид. Чекаю, коли приманка падає на дно, і починаю просто отак, як мікроджигом, тарабанити. Тарабанити. Це самий улюблений мій спінінг. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Тинь-тинь-тинь-тинь. Пауза. Все те саме, як і на мікроджигі, тільки з лайтом, але з гарним лайтом. Дивіться, друзі, зараз буде клівака. Ось утяжка, утяжка. Бачили? Лайт. Я не сразу почав підсікати, щоб ви побачили, як він інформативно буде згибатися. І тепер можете самі спам'ятати, як Дмитрик цією палюгакою рибалив судака. Пам'ятаємо, да, останні три роки ця палка частенько в кадрі, і коли вона з'явилася, я завжди використовую її по судаку. Пам'ятаємо, навіть ставив чотирнадцять грамів на водоймі Щербані і доставав з викиду судака. Але ж пам'ятаємо, як я сьогодні і сказав, навіть потужну палку можна використовувати як мікрушну. Наноджигову не знаю, а от як мікрушну по низу теста, гляньте. Але для цього потрібно повішати тонесенький-тонесенький шнур. Якщо б тут висів би шнур, ну, решітка нуль шість, нуль сім, там, ой, вірніше нуль вісім, то, звичайно, такі, таку проводку я б не зробив. Коли у вас супер тонкий шнур, то мені здається, навіть на крокодила, ну, на палку така, знаєте, пам'ятаємо, крокодил. Якщо на неї поставити гарну катушку, ну, тут, вірніше, з гарним шнуром, А, <laughs> блін, а такий каламбур вийшов. Якщо у вас буде поганенька катушка і ви намотаєте супер такий сучасний тонкий шнур, то ви просто петлями його за одну рибалку вб'єте. Тому це така трішки... Е, і катушка повинна бути, і е, нитка. А от со спінінгом можна погратися з любим, друзі. Я вам часто показую всякі новесенькі е, спінінги в кадрі, але нікому не кажу там купи от, от той чи той спінінг. Бувають, мене запитують, особисто зараз перед Новим роком багато хто хоче, ну зараз і скидки в багато в яких магазинах, і багато хто хоче щось придбати, тому і запитують. Але такі бувають питання, <laughs> там кажуть, а цей спінінг, він геть там валиться. Чи там спінінг до п'яти грамів, ну от мені на днях там спінінг до п'яти грамів, але він такий жорсткий, їм неможливо рибалити. Ось спінінг до чотирнадцяти, друзі, спінінг до чотирнадцяти, і я, мені здається, це я мікрушу. Мікрушу дуже і дуже добре. Кожен собі повинен вибрати свій спінінг. Я ось собі вибрав, вже кажу, ну може навіть чотири роки я вже використовую цей спінінг, і він мені дуже подобається. Якщо б десь їхати і сказали от тако, і тобі б сказали б один спінінг береш і все. Ну, якщо б там в тесті до чотирнадцяти грамів, да, можна було б рибалити, то я б взяв би один X-Game вісімдесят три. Так, рибка клює. Сьогодні погода жахливесенька така, пасмурно. Як то кажуть, тільки починаються вихідні, то пасмурно, то дощ, то ще щось. Зробив закид, незважаючи на те, що вітер, шнур тонкий, вітер його, скажімо, не натягує, тому дуже все інформативно. Хочете вірте, хочете не вірте, де трава, я сразу в руку відчуваю. Все, що твориться на дні, я сразу відчуваю. А по покльовкам ви вже самі все побачили, тому що я не сразу підсікаю, е, даю паузу, щоб ви побачили, як відпрацьовує хлистик, коли йде покльовка. Тину, це протяжка, протяжка, оце бачимо, трішки підгружається спін, це приманка зацепляється, на дні зацепляється. Ну, це м'я-, такі зацепи м'якесенькі, то трава, то пісок. Ось, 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 дивіться, не підсікав. Не підсікав. Трішки отако йому тинь-тинь-тинь, протяжку, вибрав слабину, знову тинь-тинь-тинь-тинь, пауза. Не хоче добивати.
Збив. Відчуваю, прямо, друзі, відчуваю, що збив. Дивіться, палка потужна до чотирнадцяти грамів. І я відчуваю, що отак силіконка злізла. От просто ведеш все гладко, гладко, потім якийсь трішки такий напряг і все. Я розумію, що там щось трапилось з силіконкою. Ось, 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 утягую. Прям утягує, друзі. <laughs> Прям утягує. Фрикціончик спеціально попустив, щоб було таке відчуття у вас, що я рибалю на мікруху. Гляньте, непоганий, непоганий такий кабасик. От така сьогодні виходить рибалка. Зараз сразу напишуть: Дмитрик, так якщо ти цією палюгакою все на два грама і просто, ну, в кадрі, мені здається, ну, ви бачите, все виглядає суперово, вона працює як мікруха, то сто відсотків зараз хтось напише, які, про які ти чотирнадцять грамів е, кажеш. Ця палка і п'ять, і шість вже не кине, бо вона провалиться. Дивіться, я ні з ким не хочу сперечатися. Можете зайти, подивитися, як я влітку, як я з човна цією палкою рибалив. А ті, ну, скажімо, фільми рік-два роки тому, подивіться, як я на водоймі з берега в Щербані цією палкою кидаю там чотирнадцять, дванадцять, це у мене просто була робоча така вага. І тягав судаків. Так що <laughs> тут, знаєте, це не просто одне таке кіно сьогоднішнього дня. З цією палкою багато-багато в мене фільмів. Зараз, друзі, підемо далі. Взагалі ось один і один дюйма приманка. Ай-яй-яй, зацепився. Гачки гострі. Ось вольфрамка. Один грам. Ну скажіть, невже це не мікруха? Один грам. І один і один дюйма приманочка. От така кракозябла. Бітл. Ну, жук, жук. Робимо закид, один грам, а палка до чотирнадцяти. Летить просто, просто шалено далеко. <laughs> Скільки це, скажуть, метрів? Не знаю, скільки це метрів, ну досить летить. Звісно, з одним грамом можна робити що завгодно. Ну, тільки трішки ось дочекалися, впав грам на дно і от таку, таку дрож просто мормишечну, тинь-тинь-тинь. Пауза. Почекав, почекав, тинь-тинь-тинь, підкид. Пішов, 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 пішов.
Вибрав слабину, пішов ось, тинь-тинь-тинь. Прям відчуваю, як той грузик там тинь-тинь, тарабане, тарабане. Пауза, вибрав слабину. Ось, ось, б'є, друзі, ось. <laughs> Один грам. Зараз я вам ще покажу, ще, ну, зробимо закид з одним грамом. Ну, гляньте, яка приманка, така і риба. І потім влупимо на цю палку, щоб ви не думали, що тут щось я вас дурю, що це я тільки називаю, що палка до чотирнадцяти. Потім влупимо сюди щось з великих вагів. Ух, тик-тик-тик-тик. Спеціально не підсікаю. Просто не підсікаю, щоб ви бачили, як відпрацьовує хлист. Так ось все, а ось все підсік. Така пішла утяжечка. А, чуємо, як фрикціончик. Дивіться. Та ти що, ти що? Давай, давай, давай. Є. Один дюйм, один грам, друзі. Ну скажіть, що це не коса. Це коса. І спінінг, ну, окунь, скажімо так, не дрібний, а гляньте, як спінінг а, відпрацьовує. О. Гляньте, друзі, ну гарний, скажіть, гарний окунь, гарний спінінг. Зараз, щоб ви не думали, що всіх дурю, ось один грам, один дюйм приманка. Будемо вішати зараз п'ять чи більше грамів, і я вам покажу, що це все ж таки той спінінг. Це я, ну чесно, вже так, для приколу, для новичків, бо пише один підписник, дивлюся на X-Game до двох грамів, він два грама не тяне, він для них сопливий. А X-Game до п'яти вже супер жорсткий. <laughs> Дивіться, до чотирнадцяти і з одним даже грамом все супер. Друзі, вішаємо. Ну, зараз знайду якісь великі ваги, все вам покажу. А ось вам, друзі, вже і лайт. сім грам. Ну, скажіть, це ж уже добрячий такий виходить лайт. сім грамів. До речі, буває, хтось каже, оця нитка така тонюсінька, нуль п'ятнадцять, блін, <laughs> як можна сім грамів, вона, блін, у когось там даже на трьох грамах відривається, ну, на закиді. Дивіться, сім грамів. Чули? Чули, як хльостко? Полетіло просто, просто дуже і дуже далеко.
Ні, друзі, на сім грамів е, взимку я спіймати рибу не можу. Просто м, виходить така ситуація. Ну тут не думаю, що тут оце два дюйма приманка, це буде завелика. Просто оця балда, оцей, цей грузик свинцовий, бачимо сім грамів. Просто риба його бачить на дні і в шоці. Ну це дуже і дуже багато. Для мік... Вірніше, не для мікрухи, а для зимки потрібні щось потрібно делікатніше. Спробуємо трішки зменшити ваги. Ось, друзі, три і п'ять грама повішав. Колись я, ну особисто я, починав мікрушити з трьох грамів, але в мене нитка тоді була нуль четверта. Я вважав, ну, в мене не було тоді тонкіших ниток, я вважав, що нуль чотири грама це, ой, вірніше, нуль четверта нитка, решітка нуль чотири, це просто щось таке супер-супер тонке. І три грама я вистрелював дуже далеко, як мені казалось тоді. І рибку я тоді гарно е, рибалив. Потім в мене з'явилися вже тонкіші шнури, перейшов на два грама. Дуже сподобалось двома грамами ловити. І можу так сказати, в, те, в той час ну, поруч стояли рибаки, кидали п'ятерками, і вже взимку п'ятерка складно вже було. Знаєте, рибки, результат був гірший, ніж в мене на трьошечки. Тому от вважаю, що взимку по пасивній рибі, якщо вам потрібно десь дуже, ну, хтось знайшов, чи ви знайшли з викиду рибу, то ось три, три з половиною грама це максимум ставите, шпуляєте туди. А якщо, ну, а якщо у вас такі тонкі шнури вже, десь решітка нуль два, нуль три, то просто два грама <laughs> і, і хватить. І рибка буде завжди клювати. Це максимум трьошечку. Ось навіть трьошечку поставив, все рівно рибка не хоче відзиватися. Ні, ні, друзі, є клювака. І є, ось все. Ага, я тут затягнув фрикціончик, тому що кидав сімки. Усьо. <laughs> Дивіться, мабуть, поплакався. Дотягував, дотягував, думав, рибка не хоче відзиватися. І ні, вона все в прямому ефірі клюнула. Ну, по умовам сьогоднішньої рибалки мені не потрібні. Це я вам так просто зайшов показати, що можна покидати і сім грамів. Заодно і спробували оцей шнур новесенький X-Game Light Game він, да, отак називається Light Game. Решітка нуль п'ятнадцять. Сімку силовим закидом, прям хльосткий, самі все чули, покидав, ну, разів вісім сто відсотків кинув, риби не піймав. Ось три з половиною поставив, зразу піймав рибу. Але будемо зараз ставити, ну, на один грам я вже вам показав. От двушечка сьогодні. От хочу просто, <laughs> я не то, що хочу, по умовам двушка це супер буде. Незважаючи все на вітер, незважаючи, я зараз піду трішки вниз, там течія, то двушечку на тонкому шнурі я тримаю добре. Тому нема мені сенсу ставити оці три і п'ять грама. Був би товще шнур, да, я б ставив би три і п'ять. На тонкому шнурі зараз, зараз двушка, це просто буде такий лайт для мене. Тому вішаємо двушечку і починаємо переміщуватись. Такі, гляньте, складні умови, але можна підтягнути фрикціончик, щоб нахрапом доставати рибу. Даже влітку багато є таких містяків, де очерет скошений такий, чи тільки починає, <laughs> вірніше, навіть не влітку, а весною починає тільки ну, з води торчати, і ви їдете на водойму, а там, ну, можна сказати, отак ось цього очерета метрів п'ять. То берете потужного такого лайта, ставите маленькі ваги, кидаєте, шукаєте того окуня, затягуєте фрикціончик, і якщо він цапне приманку, то ви його на глісері достанете. От зараз ми... От тако! Ай-яй-яй, була, друзі, була клівака. Офсетний гачок. Так що тут, може, і не зацепився, але гарно, коли офсетний гачок і коли не буде риби, тащить через оцей очерет. Ну це комиш. Через оцей комиш тащити, то хоч крючком не зацепитесь. Кругом треба шукати плюси. Отако придавив. А зажати фрикціончик, куди він уходить? А тако, тако ось бачимо, по цій траві протащив його. Супер окунь, супер, два грама. два грама відпрацювали гарно. Давай, давай, випускаємо.
Точка така трішки невдобна, гляньте, ось дерево, позаду бачимо кущі, ось дерево, кинути гарно можливості нема. Але я кидаю. І кидаю так дуже добряче і далеко. Це навіть не маятником, просто е, так, дивіться, під дев'яносто градусів згибаю і так хльостко щолк, і полетіла. І приманка полетіла. От тако тинь, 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 тинь. Протяжечка, пауза, вибрав слабину, протяжечка. Тинь, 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 тинь. Опа, опа, опа. Вперся в якийсь камінчик, прям відчув такий тинь, тинь, він, ну, прям відчув щось таке жорсткеньке. Тинь, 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 все, нема, нема того камінчика, вибираю слабину. Біля камінчиків, ну, зазвичай стоїть рибка. Ось, ось, оце рибка, оце, друзі, рибка. Цікавиться. Прям відчуваю, як цікавиться. От такої, давай, давай. Давай, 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 давай. От такої є. Є. Пройшов камінчик, клювання не було, потім були такі терчки, ну, рибка не засіклася. Медленніше, повільніше зробив проводку і ось о, риба є. Ух, напижився, красень, просто позує. Друзі, ну, мені здається, не будемо і рибку мучити, і більше нічого не будемо <laughs> показувати і розповідати. Здається, все показав, що можна було. Отак можна, мені здається, і скінчити це кіно. Це таке, це просто коротесеньке кіно. Нічого тут такого, не все я навіть і знімав, просто ходив, рибалив, насолоджувався, все, ну, думаю, ну, кидаю, ходжу ось на таких, знаєте, гарних місцяках, десь там під дерево підійду, там то маятником кину і все. Думаю, так, вникаю в цей спінінг, щоб, знаєте, щоб коли зробити підсумок, щоб не помилитися. Використовую його в таких в складненьких умовах, в очеретах. Ну, дивіться, друзі, скажу так, підсумок сьогоднішньої рибалки. Рибалкою я залишаюся просто супер задоволений. І ще Е, от як я сказав, що от такою палкою можна мікрушити взимку. Я від своїх слів не відмовляюся. Просто суперово. Все самі бачили. На грам кидав, два кидав, сімку, до речі, шнур тут решітка нуль п'ятнадцять і сім грамів кидав силовим закидом, хльостко, аж і щолкало, ну все ви це чули, не відірвав. Шнур перевірку пройшов. Так що, друзі, якщо у вас не, не важливо, яка у вас буде палка, чи супер наномікрушна там, і, бо ви хочете два грама кидати. От є один підписник, написав, от він просто два грама хоче, полюбляє, їм треба палка, щоб не супер м'яка і не супер жорстка. Ось ось, сьогодні палка лайтова, але тонесенький шнур і один грам. Може, поставив би нуль п'ять і нуль п'ять би кидав би, і було би супер. Ну, якщо б там, скажімо, вітра не було б сьогодні. Тому ще раз хочу сказати, що це все ж таки моя найулюбленіша палка. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава Зе Се У!